Це наслідки ранкового ракетного удару російської армії по Рівненщині. Ціллю став об'єкт критичної інфраструктури. Внаслідок атаки пошкодило й будинки поблизу. Про це повідомляє начальник обласної військової адміністрації Олександр Коваль.
Жертв сьогодні станом на зараз і взагалі дуже добре, що їх немає. Є дійсно ушкоджено понад 140, 147 квартир в трьох багатоквартирних житлових будинках. Маємо також ушкодження даху та вікон в окремих об'єктах громадської інфраструктури, зокрема це промоб'єкти.
Станом на 15:00 комунальники за міський кошт відновлюють вікна, які вибило внаслідок удару, а всім постраждалим мешканцям пропонують тимчасове житло, повідомляє Рівнерада в Телеграм. Через перебої з електроенергією в місті розгорнули 16 пунктів незламності. Один з них на вулиці Соборній, 12А.
Графік роботи з 8 ранку до 20 вечора. Послуги у нас є зарядка гаджетів, є на кому обігрітися, можемо організувати гарячий чай, каву. Ну, є Wi-Fi у нас, ну, то есть інтернет. Ну так, приходять з дітками, буває, там діти це саме, ну, пограються. Ну, коли нема електроенергії в місті, то люди підходять.
Крім того, у місті частково не курсують тролейбуси.
Рано не їхали, але я їхала 8 годин, а зараз не знаю. Мене в автобусі взяли. Стариків беруть, пенсіонерів.
Як повідомив Олександр Коваль, на Рівненщині планують ввести погодинні відключення світла. За інформацією Служби безпеки України Рівненщини, нині розпочато кримінальне провадження за фактами порушення законів та звичаїв війни. Катерина Сірук, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.